Партнер показу інтернет-провайдер Lantrace. Отримай більше.
Додаткові камери. Члени виконавчого комітету Бориспільської міської ради на засіданні, яке відбулося десятого липня, ухвалили рішення про впровадження місцевої мережі приладів фіксації адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Заступник міського голови Віталій Горкун зауважив, що дві камери автоматичної фіксації передбачені на перехресті вулиць Київський шлях та Броварська. За його словами, одна з камер вже встановлена.
десять відсотків до бюджету від штрафів. Тому
Тому будьте уважні, швидкісний режим не перевищуйте, тому що і вдень, і вночі, і в дощ, і в сніг їсти не просить, буде фіксувати.
дотримуйтесь, камери працюють.
Відтак, тепер на в'їзді та на виїзді в Бориспіль працюватимуть комплекси автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху на перехресті вулиць Київський шлях та Броварська та на сорок восьмому кілометрі поряд з селом Іванків. Марина Грицюк, Данил Деркач, Назар Хераскін. Новини Т Р С Бориспіль.